Доброго дня, шановні! Мене звуть Алекс, та сьогодні хотів коротко розказати, що треба зробити, щоб отримати статус кандидата або учня на водія, на звиклого або професійного водія. Перша вимога, яку на водійське посвідчення мать, то перебування в Польщі не менше ніж 6 місяців. Якщо ви маєте ту першу вимогу, наступним кроком буде медичне обстеження. То буде для категорії Б. Але пам'ятайте, якщо буде категорія С і Д, то треба буде зробити ще психологічне бадання. Якщо маєте ці папери, то треба заповнити бланк на отримання водійського посвідчення. Цей документ можна написати в ужонді або у нас в нашій Академії доброї язди. Цими документами, паперами та фото 3,5 на 4,5 ви повинні прийти до ужонду на Запольській 4. І пам'ятайте, що ПКК є вимога для початку навчання. ПКК то є профіль кандидату керовці. Дякую за увагу.